В німецькій пресі Frankfurter Allgemeine Zeitung вийшло дуже любопитне чтіво, яке, на мій погляд, може дуже добре пояснювати великі дипломатичні успіхи Владимира Олександровича Зеленського і особливо Андрія Єрмака на міжнародній арені. Ви просто уявіть собі ступінь трендеця. Отже, що розкопали німецькі журналісти, цілком, до речі, поважного видання, що, як говорять, власне, всі майже ті, з ким спілкуються ці двоє прекрасних очільників української держави, вони намагаються на всіх зустрічах говорити англійською. Це при тому, що рівень англійський, без перекладача, при тому, що рівень знання мови Володимира Зеленського, м'яко кажучи, посередній, а у Єрмака дуже поганий. І тому, виявляється, більшість посадовців, високопосадовців, особливо американських, просто сумніваються, чи правильно їх розуміють взагалі ці двоє персонажів. Ви просто вдумайтесь в ступінь трендеця. Люди, не знаючи мови, на харізмочки намагаються вирішувати питання війни і миру. От і результат.